Зеленський, Україна, корупція. Чому частині суспільства здається, що в Україні стало більше корупції? Тому що, по-перше, в Україні стало легше виявляти корупцію через реформи, так? Тобто система почала ставати більш прозорішою, тобто не повністю ще прозора, але більш прозорішою. А по-друге, почали з'являтися потужні антикорупційні органи, в тому числі НАБУ. І коли все це почало працювати, то почало з'являтися більше новин про те, що викрили когось на схеми, викрили, побачили в когось мільйони доларів крупи чи ще в когось, так, схеми плівки Міндіча і так далі. Саме через це і складається таке враження. А насправді обсяг корупції, він з 90-х років більш-менш був одним той самим, бо система була з 90-х років одна і та сама. І насправді люди, хто просто приходили до влади, всі більш-менш в тих же об'ємах і крали, умовно кажучи, так, умовно кажучи. А просто останнім часом через реформу, знову ж таки, за підтримки ЄС, почало це, тобто кімната почала ставати світлішою, як то кажуть. От в темній кімнаті легше красти, коли ніхто нічого не знає, так, коли менше прозорості. В темній кімнаті легше красти, <clears throat> не ти не бачиш обсягів і так далі. А зараз просто через реформи суспільство почало більш-менш бачити більше про оборудки. Але знову ж таки, корупцію не стало більше, її просто частіше стали викривати, і це дуже добре. Легше викривання корупції на верхах – це перший крок до оздоровлення. Як то кажуть, <clears throat> дуже важливо спочатку поставити правильний діагноз і визначити його. Але реформи на шляху до ЄС продовжуються, тобто антикорупційні, знову ж таки, судова реформа не завершена і так далі. І навіть щодо загалом антикорупційна реформа ще повністю не завершена. Ми тільки на шляху. Але перші кроки насправді правильні. От в антикорі ми рухаємося в правильному напрямку. Але знову ж таки, система пручається, система не хоче змінюватися. Звісно, бо люди там, так, ці всі мафії в різних сферах, вони цьому пручаються. Тому знову ж таки, шлях буде складним, але він правильний і він потрібний. А темні кімнати – це в диктатурах. От, наприклад, в Лукашенка, так, в Білорусі. Ззовні можна казати, можна подивитися, казали, так, Лукашенко, який господар, молодець, навів порядки, там і так далі. Але справа в цьому, що Білорусь – це чорна кімната, там немає розслідувальських журналістських центрів, там немає політичної конкуренції, яка б могла би повідомляти про корупцію. Лукашенко раз там в 5 років або може раз в рік виходить, каже, корупційна оборудка покарати, але це показуха. Насправді там ще гірша ситуація з корупцією, просто про це не висвітлюють і ніхто не знає масштаб.